дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами сорт осіннього періоду дозрівання під назвою Пепінка Золотиста. Це трьохрічне дерево, вже другий рік буду смакувати з нього плодами. Цього року є трохи зміни. Плоди стали набагато більшими. Ось такий класний великий розмір плодів. Сорт високоврожайний та швидкоплідний. Ми бачимо, як, який він красивий. І дійсно, з сонячної сторони золотистий. Такий має золотисте забарвлення таке. Сорт закладає ось плодові утворення доволі інтенсивно. Сам по собі має розлогу крону. От він закладає гілки в таких горизонтальних положеннях. Зручно його формувати. Зараз ось один плід осипався. Давайте його скуштуємо. Дуже соковитий, м'якуш ніжний, шкірка така щільненька. Є цукор, кислоти немає. Смак не просто солодкий, а такий притаманний пряний смак з розмаїттям таким м- цікавим. Ну, смак хороший, одним словом. Притаманний для старих сортів. Цей сорт придатний для квашення плодів. Окрім цього всього. Ну, вартий бути у вашому саду. Там всередині, от в цей період, в жовтні місяці можна споживати свіжим з дерева. Думаю, ще трішки може навіть побути в зберіганні та, звісно, різні переробки в тому вигляді і в тому і, і частності квашення плодів. Все, дякую за увагу. Перед вами був на огляді сорт Пепінка Золотиста.